Всім добрий вечір. Так, до вашої уваги ось така популярна нині штука з кліпсами, тримачами для проводів підзарядки наших гаджетів. Та набір тримачів для кабелів 6 штук. Давайте подивимося, що це за кабелі. І чи вони всі однакові, чи біле відрізняється від чорного. О, вже чую, що щось тут магнититься неїстово. Да, ось це липне, тобто це ліпучка. Чи не ліпучка? Щас. Це у нас на ліпучки все-таки, да, але щось там ще й магнититься. Ага, магнититься ось ця кліпса. Значить, дивіться, воно має, да, ось такий механізм відкривання-закривання. І тут знаходяться магнітики, да, які затискаються. Ну, до речі, дуже зручно. Да, подивимося, в білих та ж сама схема. Да, стандартний роз'єм, білі, чорні. Ну, для естетичного там смаку, кому які буде зручно. Це теж такий, можна сказати, умовний пік, ну, як піск, да, <laughs> поточного часу. Теж ці штуки можна купити в Україні у популярних магазинах вашого міста. Да? <laughs> Тому шукайте там. Вам, да, дякую за увагу. В общем, знайте, що така річ є, да, і достатньо корисна у побуті. Всім дякую за увагу, підписуйся на канал, до наступних оглядів.